Що таке касети?
Касети для розсади, друзі, це такі комірочки. Давайте я знайду якісь касети, це не наші, просто у мене є пробники від інших виробників. Ми ще не викинули?
Я не знаю.
Ні, не викинули. Ну, дивіться, це херова касета, це не наша касета, нам прислали, тут десь роблять. Оце виглядає отак касета. І от просто чому я кажу херово, дивіться, ми її там один раз взяли, от бачите, воно вже потріскалось. Тобто матеріал, от якщо ми так зробимо, матеріал, ну, херовий, чесно. От такі касети я би навіть не дивився. А такі касети коштують, не знаю, скільки теж, гривень 30-35. Фу. Ну, щоб ви просто бачили, які бувають касети. Касета наша буде приблизно з такого матеріалу, але більш еластична. От дивіться, з такого приблизно матеріалу, такого сіренького вона буде. Бачите, ми вже по ній походили, пом'яли, поламали її. Тому я вам і не показую, тому що у нас цілих не залишилось. Ми постійно проводимо тести, постійно щось. Що, ні одної ж не залишилось сьогодні касети?
Та повертайся.
Ну, ось, наприклад, така касета. Ну, це не наша касета теж. Але просто, щоб ви могли її побачити. Це, до речі, не така погана касета, як минулі, да? Ось, наприклад, касета, і мені здається, це 160, да? Ось касета 60 на 40. Якість буде у нас значно краще. Хоча це теж непогано, чому ми про неї погано будемо казати? Непогана касета. Така ціна десь на неї в Україні 30-35 гривень. Наша касета буде коштувати приблизно 25 гривень на передзамовлення. Тобто від 50 штук замовляєте, а буде у нас в наявності 54, 90, 77, 96 і 160. Ціна за одну штуку 25 гривень по передзамовленню. Як вони вже приїдуть, то вже буде ціна 30-31 гривня.